Вітаю вас на каналі. Хочу зараз вам показати сорт каталонський. Дуже розповсюджений даний сорт в Європі, в Польщі. Масові посадки знаходяться даного сорту не одне десятиліття. І що вам хочу розказати, показати по даному сорту різниця каталонського між від барселонського, чим він відрізняється в каталонського. Горіх має от такі от на закінченні, ніби як шипік, такий густринка йде. Горіх кругленький, а от в кінці має він такий от шипік. Якщо був би барселонський, то був би він отак прямий, без цього от дзюбка. Це хто не, хто не в курсі, пояснюю для таких людей, може хто там хоче посадити собі садочок. От, клюска в нього чуть-чуть коротша. І от бачите, оце от шипік. Оце от шипік, це є от основна така от різниця даних сортів каталонського від барселонського. Ну, зараз зважу пару горіхів, подивимося, яка в них маса. чотири двадцять, чотири тридцять, чотири грами тридцять міліграмів. Так, далі. чотири п'ятдесят сім, чотири вісімнадцять. Горіх цей ще сирий, ну вже він вистиг, ну, дозрівший гарно, бо вже він сам починає вилітати з клюски. Це означає, що вже можна горіх збирати, обривати. Я вчора почав обривати вже даний сорт. Запилювачі обірвав раніше, а тепер вже перейшов до каталонського. Обриваю п'ять сімдесят, чотири грами, чотири п'ятдесят, п'ять. Так, щось вага, щось мінус. Старуємо.
Ну, от така от вага від чотирьох грам до п'яти і сім, вроді б максимальна вага, яка була по даному сорту. Зараз візьмемо, розлущимо горіха, подивимося всередині виповненість ядра. Е, садочок не поливається, але цього року було достатньо опадів. І з таким літом, як цього року, то і поливу і не потрібно. Роздушуємо. От, характерна кожура, оце коричнева для каталонського. Але, як можете бачити, горіх гарно заповнює ядром скорлупу. Так, включимо вагу, кинемо разом з скорлупою, що воно за вага покаже. три вісімдесят дев'ять, можна рахувати три дев'яносто. Якщо буде два грами ядро, то вийде п'ятдесят відсотків вихід сирого. Навіть трохи більше, п'ятдесят один. Так, відтарувати треба. Знову, блін, щось є. Приглючує. Може, десь вона навскоси стоїть. От, можна сказати, що п'ятдесят відсотків вихід ядра сирого горіха. Ядро тверде, не м'яке. Мені там хтось колись доказував, що ніби в каталонську там м'яке ядро. Я вам скажу так, якщо ви обірвете зеленим горіх, у вас любе буде ядро м'яке і воно не буде зберігатися, горіх не буде зберігатися із-за того, що ядро не достигле, воно не вистояне. Щоб горіх зберігався, потрібно, щоб він гарно достиг на дереві, а тоді вже можна обривати, а не аби тільки скорлупа появилася і вже обривають є такі гарячі голови. Так що, якщо хочете, щоб горіх лежав, любой, любий горіх, любого сорту, потрібно, щоб він вистоявся. У мене є горіхи з того року, то да, можна сказати, що чуть-чуть ядро всохлося.
В скорлупі та любий горіх всихається, коли він лежить рік. Ну, ядро тверде, дуже смачне, і воно може ще не один рік зберігатися, горіх, якщо він знаходиться в нормальному сухому місці. Горіх потрібно зберігати в таких місцях, щоб була стабільна температура, там не було великої вологості і не було ніяких посторонніх запахів. Якщо будуть посторонні запахи, то горіх в себе натягне цей запах і спортиться весь горіх, який у вас там зберігався. Горіхи даного сорту, якщо їх взяти там в мікрохвильову піч чи в духовку, там на декілька хвилин полущеними прогріти, вони дуже гарно бланшируються, от здирається з них це все, ця шкірка. Получається отакий от потім гарний, сухий, смачний горішок. От такий от ядришко горіха каталонський. Горіх дуже смачний, технологічний, являється промисловим сортом в Європі. Хто займається фундуком, той знає. І він дуже гарно підходить для нашої місцевості, для Волині, тому що пробуджується він трошки пізніше, як наші сорти, ну, української селекції. Так що оці от європейські сорта, вони більш підходять навіть як наші. Шедевр, наприклад, він раніше просинається, ніж каталонський. Брунька починає набрякати ще на початку березня і дуже схильний, дуже слабкий, можна сказати, до низьких температур. Там будуть якісь приморозки. Ще якщо вітер десь на відкритому полі, то взагалі дуже погано переносять. А каталонський на недільки дві-три пізніше починає просинатися, ніж наші. Так що от даний сорт, він гарно підходить для Волині, для нашої місцевості. Так що такі от справи по даному сорту. Дякую вам всім за увагу, миру і добра. Усім всього найкращого. До побачення.